Скажіть, будь ласка, вищі сили, коли відбудеться захист неба України, щоб це жодна ракета, жодний снаряд не міг зруйнувати будинок в Україні, зробити руйнування. Скажіть, будь ласка, вищі сили. Захист неба України, коли це відбудеться? Так, наразі ми страждаємо. Але вже є такі речі, які захищають. Вже у нас є такі речі, які захищають небо України. І воно буде захищено. Ось виходить така, це будуть літаки, які будуть вбивати, збивати ворогів, ворожі ракети. Вони не зможуть нічим по нас влучити. Дуже сильні будуть літаки у нас. Це виходить така. Є магічні дії, їх треба забрати. В минулому були дуже сильні руйнування. І це наносило нам великі збитки. Це навіть була сама ціль — нанести збитки фінансові, щоб зруйнувати нашу країну. Але наразі виходить дуже гарна карта Верховного суда. Це значить, що наш захист вже відбудеться, вже йдуть зміни в майбутньому. Так, захист неба буде дуже сильний і ніщо не зможе, навіть муха, потрапити в наше небо, яка не буде зафіксована і знищена точно. Дуже сильна зброя. Із землі, і з неба. Добре. Але що оце вийшло? Так, дуже закривають дороги, дуже багато брехні, хочуть зруйнувати економіку, лякають, лякають цими руйнуваннями і бомбами наразі. Але я хочу це все забрати. Заперечую, це в них останнє, що залишилось. <clears throat> Якщо у нас буде захист повний неба, всі їхні плани зруйнуються, і в них це єдина їхня зброя. Єдине, що вони можуть нам робити. Як тільки ми захищаємо небо, все, війни вже нема в них чим воювати. Все.
Заперечую це. Заперечую також ці руйнування. Заперечую. Залишаємо із землі, з неба захист. Ми просимо, будь ласка. Вищі сили, будь ласка, допоможіть. Так, заперечую. Ох, ще ходять люди, що мітки ставлять. Це наші колаборанти, я так розумію. Заперечую, всіх викриваємо. Заперечую, заперечую. Так. Це також ми забираємо, заперечуємо. Ну і відбудуться суди. Світ. Світові суди. Дуже багато країн ще допоможуть нам літаками. Це таємниця, велика таємниця. Для ворога це буде сюрприз. Добре, зараз ми перекриваємо. Припиняються обстріли, припиняються ракетні удари. Відкриваємо дорогу до перемоги. Небо України захищене. Перекриваю. Так, відкриваємо дорогу. Ось. Все. Перекриваю. Більше нема нічого, що заважає закрити небо України від бомбардувань і чужих ворожих ракет. Відсікаю всі ракети. Звідки вилітають, туди і падають. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, будь ласка, закрийте небо України від ворожих снарядів, від ворожих літаків, від всього, що несе нам руйнування і смерті мирного і військових наших. Буде так, буде так, буде так. Небо над Україною закривається від ворогів. Буде так. Да відбудеться все так, як сказано. Буде все сказано здійснено. Нам дуже необхідно закрити небо, і це з нашого ворога взагалі в нього вся зброя, вся його війна побудована на цих руйнуваннях. Але ми будемо з закритим небом. Буде так. Дякую за увагу.